Ніби такий продуктивний, я думаю, буде день. Напишіть мені, люди, що робити?
Ми зранку вилізли вже з хати нарешті. Адам на біговелі. Це означає, що наша дорога до хати нашої буде дуже довга, що Адам їде помаленьку. Мама і Лука нас зараз доженуть. Сьогодні вихідний, погода хороша, а отже, у нас буде сьогодні достатньо часу, щоб щось зробити на хаті. Почнемо ми з льоху. У нас там був погреб на дворі, він завалився через те, що ринва впала і вода з криші падала якраз під стіну льоха. Ми його будемо повністю розбирати. Цеглу будемо перевозити до хати, щоб потім з цієї цегли вимурувати новий підвал в себе в хаті. Яму ми вже почали рити, це в попередньому відео ми вже показували. І якраз ту цеглу в хату переносимо, щоб потім вимурувати з цієї цегли стіни нашого підвалу. Як ми копали підвал, ми всю землю виносили на подвір'я, розкидали в садку. Потім вже почалася крейда, і ми почали засипати той погреб, який був на дворі, землею з підвалу. Так, це те, що я буду робити. Аня також буде сьогодні при справі. Не знаю, може буде з дітьми гратися, а можливо піде. У нас там є позрубувані дерева, їх треба почистити і попалити. Можливо, як Аня захоче, буде їх там підрізати і палити.
Підрізати?
Ну там тонкі гілки обрізати, спалювати, а товсті залишати на дрова. Будеш? Пройшли перші такі осінні холоди і дощі, і почалась реально класна осінь. Тепло на дворі, сонечко світить, листя жовтеньке опадає, дуже гарно. Ну а що, ми вже на хаті, будемо приступати до роботи. Я думав спочатку яму дорити, тоді вже займатися розбиранням. Але зараз потрібно спочатку його розібрати і цеглу перевозити всю до хати, тому що я залишив таку сходинку, на яку можна ступати і спокійно сюди складати цеглу. Якщо я цю сходинку зруйную, то мені дуже важко буде туди складати цеглу потім. Тому, напевно, ми сьогодні спочатку розберемо все те приміщення, під яким був погреб, зачистимо все те, все, що не потрібне, скинемо в ту яму, а потім ми будемо звідси вже вигрібати цю всю сходинку і закидати ту яму далі. Так буде, напевно, правильно і саме краще. До речі, ми ще тут не всі горіхи зібрали.
Ми зібрали, просто я згребла листя, яке тут було. Бачу, ще лежать під листям горіхи. І плюс я згребла, тепер їх краще видно, коли вони падають, тут ще вони трошки є. Але листя ще стільки багато, що я ще буду довго грабити його. Це про те, що я казала. І зараз знову будемо, мабуть, грабити, може його, але палити його не можна, да? Будемо його.
Ми його потім на город вивеземо все листя на город і розкидаємо по городі. Воно перегниє за зиму і не треба буде палити. Не будемо портити екологію. До речі, я ще хотів запитати. Багато хто говорить, що в хаті підвал не потрібний, через те, що через нього буде сирість. Але не знаю, я щось завжди собі планував, що в мене в будинку буде підвал. І плюс це практично. Тебе завжди зразу можна залізти і не треба нікуди виходити, достати все, що можна. Напишіть в коментарях свої бачення цього, чи потрібно в хаті робити підвал, чи не треба, чи краще на дворі погреб зробити окремо.
Друзі, всім привіт! Я ще навіть з вами не віталася за, за Толіковими балачками. Ми з новими силами, хоча які там у нас сили, я вам скажу, сил у нас ніяких того, що <laughs> заснули ми. Ми дивилися «Аватар». Блін, шнуровка.
Лягли півдругої, встав Адам, <laughs> лягли в три чи півтретьої. І сну у нас ніякого, того що вісім вже всі підйом. Знаю, ну ніби такий продуктивний, я думаю, буде день, того що ніби це і не відчувається, що ми не спали.
Ну якось, якось, не знаю, хто каже, село там селюхів живуть. В селі люди здоровіші і сильніші, ніж в місті. Тому що, як не крути, людина постійно чимось зайнята, вона в тонусі в тому всьому. А в місті що? Прийшов з роботи додому, ноги на диван, все, я віддихаю.
Ти тут малюєш так гарно. Я вже скрутила коврика, тому що він тут реально був не потрібний. Треба було ще це зробити раніше, напевно, з самого початку, як тільки ми приїхали сюди і почали тут робити ремонт, нам треба було його зразу скрутити, тому що він зараз такий брудний, стільки там в ньому пилі, я ніби так його обтрусила, але там треба його нормально вибивати, нормально прати. Ішла я збирати горіхи, Толік камеру забрав, сказав, знімай на телефон. Плюс прийшла, Адам накакав. Коротше, не судьба мені горіхи збирати. Зараз я Адамчика витру, помию і тоді, напевно, вже підемо з ним разом. Бо того, що він тут сидить собі малює, у нас тут вся підлога в хаті, в залі просто мальована крейдою. Я, до речі, вони її брали там, де копав Толік, то крейду такі, така вона тверденька і гарно пише. Але в нас вдома багато крейди, яка хоро-, така хороша, ми купували. Треба було, може, їм таку крейду взяти, щоб вони тут собі малювали. Все в нас тут розмальовано. Машини, джипи, комбайни. Десь тут тато малював ще комбайна. Іду на вулицю, Адаму поміняла памперси. До речі, жилеточка, ту що дала Толікова сестра для Адамчика. Просто бомбезна, я думаю, йому ж навіть на другий рік буде. На весну і на осінь. Зараз покажу, як виглядає, дуже класно. І нарешті, може, я піду позбираю горіхи. До речі, де відро? Навірно, в хаті. Там лопатку шукати.
У. Буду.
Ідемо, ідемо лопатку шукати.
Буду.
Отака гарненька жилеточка. Лопатки в нас на підвіконні лежать. Тримай.
Не.
Кажи, дякую.
Не.
Так, і ще. Тут у нас відро є. Тримай. Кажи, дякую.
Но.
Ну, здоров'я. Я ще, до речі, взяла пледа, якого постирала вдома. Того, що ми завжди розстеляємо в хаті, він з диркою. Колись на світі ми пропалили дірку.
До речі, вставлю те відео, прикольно. Вийшло воно. Це такий був час до війни ще. Особливий час, який зараз здається просто чимось нереальним. І чимось таким особливим, чимось таким магічним, тому що ми тоді жили якось так безтурботно, ні. Ну, все було добре, одним словом. Пропилили ми в ньому дірку, і тепер все. Він для таких потреб на вулицю, ми його на траву стелимо, і там його можемо на ньому лазити, вимазувати, діти на ньому граються. Так, беру я горіхи, відро і іду збирати. Бо я так нічого сьогодні не зроблю.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good
Поки ми розчищали це все барахло, ми ще знайшли дві тачки таких колод, дров. Ось, одну я вже завіз, це вже друга. Зараз ми ще їх будемо складати, це ще не передбачувана робота, яку ми не планували, але заодно зробимо її.
Пояснюю Толіку. Толік, тут багато дуже гіляк в садочку, там де горіхи. Треба пограбати, і напевно, що, кажу, там ж і половина горіхів лежить. Я ж не курка, щоб там грабитися. Аня, в нас є інша робота, бери цеглу, давай, клади на це, на тачку. Кладу зараз, коротше, на, на тачку я цеглу, а потім, напевно, піду грабити, того, що там стільки гіляк, напевно, буде, треба буде все все палити, перемішку з листям чи що, побачимо. Кажу зразу ж, відкривай якусь кладовку і клади туди, щоб тут вони не гнили. Бачиш, там куча? Во, там куча.
Ну.
Там теж дрова такі самі, як ти там оставляв.
То та їх попереношуємо, я не знаю.
Вони гнилі, їх треба обов'язково забрати, поки зараз тепло. До речі, так гарно стало, ні? Стіни немає.
Гарно, ми зараз ми це все заграбуємо, це все поприбираємо і буде тоді гарно.
Вообще класно.
Оті доски звідти позабираємо, це все за...
Шини кудись треба діти, не знаю куди. Я казала тобі.
Шини я ж сюди, я ж сюди виніс шини, бо ти казала в землю їх закопувати.
Ну, то давай, значить, прикопаємо шини.
А зараз я не буду нічого робити.
А, то не зараз, я кажу, потім прикопаємо.
Ну потім.
На рахунок шин. Я дала, дала Толіку таку ідею про те, щоб їх прикопати в землю. Можливо, там це не є так екологічно, але діти дуже люблять ходити по шинах. На садочку вони є, і взагалі по Луцьку ми шукаємо теж такі шини, ходимо по них. І це прикольно, прикольне таке заняття. Де тут горішки? Горішечки наші. Або є. Щось трохи є, зараз покажу, що назбирала. Вже такі, вже просто залишки, хоча дерева ще повністю майже в листі. Це капець. Тут грабати, до речі, будь ласочка, я вас дуже прошу. Напишіть мені, люди, що робити? Бо я така хазяйка, знаєте. Я не знаю, чи треба обов'язково це листя грабати. А якщо не грабити, то що буде? Чи воно взагалі нічого з ним не буде, просто буде таке сміття на другий рік. І м, таке гниль. Чи воно перегниє саме? Будь ласка, напишіть.
Оцю цеглу позабирай, Лука.
Тому що в садочку і в школах їх, бачу, грабають і вивозять.
Бачиш цеглинки? Теж на кучку позабирай.
Я не знаю, що робити. Хочу, щоб було чисто, а потім думаю, що може це дурна робота.
Толік кудись везе гіляки. Ти куди? Який робітник? Який робітник? Який молодець. Ми, до речі, вже останнім часом завалили... Почекай, Лука! Зараз завалили два хлівчика, там є дровами, і вже складаємо сюди. Вже, коротше, нема куди. Треба десь шукати ще місця, тому що ще дров багато. В нас на ділянках дуже багато такої всякої цегли лежить. І тато дав нашому Луці завдання цю цеглу по одній, по одненькій поносити. Ммм, як багато я назбирала. Але тут ще, бачу, є. Лежать горішки наші.
There was once a day that I would pray for you.
Ту цеглу, яку ми розібрали, зараз я перевожу в хату, буду складати її на нашу кучку.
And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel
Ми били, били і зробили таку драбинку. Але, коротше, ми таку змайстрували. Треба там ще щось знизу придумати. З того, що є.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me.
Виходить таке собі маленьке прибирання території, тому що, розгрібаючи це все, знаходжу і шифер, і якісь плити, і пляшки скляні, рукавички, дрова, кусочки. А, і ще навіть дротики. Це пляшки, не знаю, що з ними робити. А ось тут я понакидала теж різного. Потім по смітник повикидаю. Тут не просто листя, які можна залишити, а тут ще дуже багато барахла і гіляк, які за ці всі роки вони опадали. Ми тут плюс різали цю вишню велику. І до чого я веду, що цей рік Все-таки цю осінь треба пограбити. Наступні вже будемо дивитися, а, а зараз, ну, тут не просто листя. Тут невідомо що, листя ще, ну, рахуйте, все на дереві, більша половина. А така от фігня під ногами, вона заважає і, ну, якось неохайно це все виглядає зовсім.
Обід. Ніби на відео здається, що ми дуже швидко все робимо. Раз, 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 все зроблено. Звісно, зроблено швидко, коли таймлапс включив, то воно дуже швидко все робиться. А на цю роботу, що ми тут з Лукою розібрали, це трошки я позграбував всередину. Знайшов пару таких блоків хороших, плит, потім на стежку кудись їх кинув. На це діло в нас пішло порядка трьох годин. Зараз ми йдемо додому, дітям пора лягати спати, а після обіду оцей кусок стіни вже будемо розбирати. І шифер, двері, це все будемо розбирати повністю. Я взагалі не знаю, чи я встигну сьогодні ту яму рити на підвал, судячи з того, скільки тут роботи. Це просто капець. В деяких випадках і вигідніше нове купити, ніж бушне, а потім це довбатися з тим всім. Аня зробила дітям перекус невеличкий з сирком.
До речі, дуже кльовий, з корогою вообще, мені так, мені так сподобався.
Ми завжди брали ванільний, а це я попробував взяти з корогою. Аня каже, що їй дуже сподобався. Значить, будемо брати з корогою далі. Чим не пере не наїсися, але дітям перекус ідеальний. Просто ідеальний. Якраз на годину-дві їм хватить перебити голод. До речі, ті, хто вперше з нами, це, що зараз на ділянці є, це рай. Порівняно з тим, що тут було, як ми купили тільки будинок. Можете зайти в це відео, подивитися. Там просто, ну, там капець, що було. Тут все було повністю заросле. Все повністю заросле. Ми це все вичищали. Ще не до кінця вичистили, будемо ще далі вичищати. Кіця, ти втомилася?
Ня. Мені, до речі, якось так, знаєш, я відчуваю такий прилив сил.
<laughs> Кінг-Конг ти.
От сі... <laughs>
Прилило тобі сил.
Ні, ну серйозно, я якось, знаєш, поробила, мені якось стало от ще, ще краще.
Нарешті ми зустріли ту скотину, якою Анька мене вічно лякала, і я ніколи їх не бачив. Ось вона. Ну, ні, це Аня. Во воно. Ну, правда, її машина переїхала. Але дивіться, який огромний. А ну, Аня, стань, щоб було видно, який розмір. Присядь. Ось, оце у нас зміючка, а це Аня. І це таких паскуд, лазить їх тут просто валом кишить. Кожен раз через дорогу переходимо, правда, маленькими завжди бачили перечавлені, а це огромний такий. До речі, Аня в нас на ділянці бачила ще в два рази більшого вужа за цього.
Не на ділянці, а от саме там, де вже знизу, там, де хащі, колись ми рвали китайську вишню, там ми бачили вужа, а на ділянці самій ми ще ні разу, стільки ми гребли, стільки ми розбирали хащів, завалів, ні разу ми не бачили вужа.
За ділянкою бачили.
За ділянку.
Нарешті ми вже долізли додому.
На столі.
Розуваються всі хлопці. А то ми такі працівники і дуже сильно проголодалися сьогодні.
До речі, хотіла вам показати, Толік бере е, на роботі в себе сир. Отакі великі буци, два кілограма, виходить набагато дешевше, наполовину йому виходить дешевше. Але справді сир дуже смачний, плавлений. Ми такі вже три буци з'їли, і це він взяв ще одну.
Є в нас декілька відео, де ми збираємо гриби. Ось тут одне з них, можете зайти подивитися, хто ще не бачив.
Значить, поклали дітей спати. Приліг, думаю, зараз почитаю Адамові казочку і все. І встану, піду там щось робити. Як приліг, то встав через дві години, і то через те, що діти мене почали будити. Отак ми почитали казочку. А тепер ми їдемо далі на хату, будемо продовжувати нашу роботу.
А то скажи,
Погнали ми з Лукою. Аня з Адамом потім до нас під'їде, тому що ще там треба його вдягнути і все остальне, а вже осінь, темніє рано.
і війна.
Тому ми вирішили, що ми з Лукою їдемо зараз, а вона з Адамом приїде пізніше.
You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's
Тільки що прийшла в голову така думка. Приємно бачити результат своєї роботи. Ми кожен раз приїжджаємо, щось змінюється, змінюється в цій хаті.
То раніше такого не було, таких пісків не було, там ями не було. Знаєте, там була <clears throat> стіна не розібрана.
І
Скоро ми оту високу стіну розберемо.
да, кажу, скільки роботи, аж слабо віриться, що, що ми сюди колись заїдемо. Воно так завжди, коли є якась ціль, ставиш перед собою ту ціль. Е, важко до неї йти, завжди важко її добиватися, а коли досягнеш, така всередині як пустота. Тому що ти досягаєш цілі, до якої ти давно йшов, а далі немає нічого. Ти, ти досяг те, чого хотів. Тому багато психологів говорять ставити високі цілі, до яких дуже важко долізти, щоб не пропадав цей стимул рухатись далі. Ну, це був такий невеличкий ліричний відступ. Все, ми погнали.
you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay.
Наша Аня прийшла з Адамом. Вирішила нам допомогти, але потім знайшла пісок і ліпить пирожки такі з піска.
В смислі, я, я, я вирішила допомогти і тепер не допомагаю. Зараз я буду допомагати.
Добре, добре, не нервуйся. А яка прийшла весела.
Радісно.
Приїхали ми з Адамчиком вже до Толіка з Лукою. Поїли ми, зібралися, ну їли трохи довше, збиралися трохи довше, ніж вони. Їхали е, біговелом. Я навіть з собою не брала коляски і думала, що води взяти, але навіть не взяла води. Тому прийдеться пити з колодязя. Дуже гарна у нас погода. І такий, знаєте, хороший настрій від того, що гарна погода, так тепло, так сонячно. Небо таке блакитне і трошки хмарки є, але вітру немає. Толік вже майже розібрав стіну.
Диви!
О, як красиво, який кексик! Так. Е, є тільки одна проблемка, ми просто не знаємо, що робити з деякими речами. Наприклад, скляні пляшки, їх треба кудись дівати. Я їх кинула в сміттєвий мішок, там вони поки лежать. Потім шифер поламаний, теж ми його не знаємо, куди діти, чи його кудись вивезти треба, чи що з ним зробити, навіть немає поняття. Ми поки що його поскладали там на тій силосній ямі. Потім шини, ну шини ми якось знайдемо вже, де їх діти. Дуже багато железяк всяких. Треба розібратися, що до чого і куди це все класти, бо ніби приміщень багато, їх не хочеться за...
Мам, диви, я з'їв цілу торт.
заповнювати непотрібними речами. Хочеться, щоб там було чисто, охайно. Мало що пригоджається в господарстві, коли ти думаєш, ай, пригодиться. Ну, правда, ящики, наприклад, ящики, які в нас тут лежали, вони пригодилися.
Мама, ти тут зайва.
Адам грається в пісочку, а Аня долучилася до нашої з Лукою роботи. Тепер, тепер ця робота піде просто. Бистро ми її зробимо.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Цеглу ми вже всю виняли, все швиденько раз-раз зробили, що навіть видно. Виявилося, що фундамент клався на землю просто. Навіть не викопалась ніяка яма, ми в шоці. Ну ладно, то таке. А зараз ми валимо наші двері.
Мама, бачиш?
Ой!
Я думав, що вони збережуться.
<laughs> Встигла зняти. Я, ми, ми не очікували, що вони так швидко впадуть. <laughs>
Диви, тут навіть вовк винес.
Низ згнив, а верху ця коробка ще нормальна навіть.
А, да. Дивіться тепер, яка краса. Тут зарівняти і все.
Чекай, Лука.
В нас сьогодні такий трошки бардак в дворі. Нам залишилося плити оці. Во. Це трошки в ямі, а оцей то взагалі на рівні. Во. Ми звідси повикопували вже, а тут во, о він. Фундамент. Отам во земля і на рівні разом фундамент.
А знаєш, чого там на рівні?
Everybody in the world blind. Please, Lord, give me a sign, a sign.
Фух, ну що, ми розвалили вже то, того хліва, фундамент виколупали. Все, що не потрібно, поскидали всередину. А такі обломки з фундамента хороші є. Вони зверху рівні йдуть. Ми їх залишили. Десь стежку будемо робити, то ми їх позакопуємо рівненько в стежку. І буде у нас така бетонна стежечка. Все. Це все ми засипемо землею, зарівняємо, на другий рік буде травичка рости і буде гарно. Лука щось дуріє. Що ти робиш? Адам, як тато, вже возить цеглу. Да? Адам, куди ти возиш?
За татом, туди, сюди, туди, сюди.
Повіз. Яму, на жаль, ми сьогодні нічого не копнули. Взагалі не було часу. А оце те, що ми наскладали сьогодні. Це, ну, приблизно це половина того, що нам потрібно на цю яму. Ми розбирали комен і піч. Там тут буде відео, можете подивитися. Ми звідти цегла ще в нас лежить, і ще в нас є силосна яма. Яка нам також, в принципі, не потрібна, ми її також будемо розбирати. То, в принципі, нам на підвал цегли має більш ніж отако має хватити, ще й має залишитись. Аня просила ще гіляки перевозити, щось там попалити вона хоче. Аня, перевозити тобі гіляки?
Е, скільки то годин вже? Сім десь. Да, зараз, зараз рівно сім. Куди вже робити? Толік, йдемо додому.
шість п'ятдесят дев'ять.
Йдемо додому. Вже будемо палити, не знаю, може з понеділка. Ти мені понавозиш, я буду палити, ти будеш собі туди яму копати.
Як показує практика, чим більше плануєш, тим менше робиш. Приємно, коли всі разом роблять. Тоді і робота краще робиться, веселіше, і якість роботи хороша.
Да, і навіть швидше.
Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one.